Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Ваші високопреподобні, всечесні отці, дорогий отче настоятелю, дорогі брати і сестри, дорогі наші воїни, дорога наша молоде. Сьогодні, у цей недільний святковий день, щиросердечно вітаю усіх вас із неділею. Вітаю причасників з прийняттям тіла і крові Господньої. Сьогодні ми з вами чули прекрасне євангельське читання, і Отець гарно розказав зміст, значення цієї притчі. І Господь, як люблячий батько, сотворивши людину своє чадо, дав їй все – життя, розум, мудрість, таланти. Сотворив цей прекрасний світ. Все, що ми бачимо навколо себе, каже Господь, це все для тебе, людино. Усім користуйся на мою славу. Але людина не змогла встояти в благодаті Божій і впала в гріх. Бог Творець знав про це, тому послав Сина Свого Єдинородного, що Він своїм прикладом, своїм життям показав людині, як потрібно жити, щоб не загинути для вічного життя. Дуже часто ми себе запитуємо, то як нам жити? Що нам потрібно таке зробити, щоб успадкувати те євангельське життя, яке церква нам пропонує? Інколи ми чуємо і знаємо про це, що треба ходити до церкви, треба виконувати заповіді Божі, треба поститись. Десь церква каже, що треба робити добрі справи. Але чи цього всього достатньо для вічного життя? Відповідь – достатньо. Бо ми знаємо із Євангелії, що недостатньо тільки вірити, потрібно робити добрі справи. Віра без добрих діл мертва, як каже апостол нам.
Але дуже часто ми бачимо, що цього не вистачає. І здається, ми віримо в Бога, віримо в добро, віримо в перемогу, але ж чогось не вистачає. Не вистачає, дорогі брати і сестри, довіри. Недостатньо тільки вірити, а треба навчитись довірити Богу. Якщо каже Господь, не бійся, мале стадо, я з тобою, то ми повинні довіряти, що Христос дійсно з нами. І Він не може нас покинути, Він не може нас залишити наодинці з тими чи іншими проблемами, які завжди були і будуть. Сьогодні, чи в ці дні, ви святкуєте громада архістратига Божого Михаїла, цього прекрасного села, 5 років з моменту об'єднання в єдину помісну православну українську церкву, автокефальну церкву. 5 років, здається, це вже так і дуже багато. Але насправді це є дуже-дуже мало. Але за цих 5 років сталося дуже багато. Ковід, війна. Багато серед нас не стало наших рідних і близьких, наших друзів, наших синів, наших дочок. Хто міг подумати, що в 21 столітті буде пряме вторгнення Російської Федерації на нашу батьківщину? Так залякували, але ми не вірили, до кінця не вірили. А він пішов. І тут проповідують братську любов. Тут проповідують, що ми єдин народ, а обнімаючи в своїх обіймах, пхає ножа в спину. І знаєте, багато людей прокинулось від сну. Люди стали більш свідомі, побачили правду і істину. Але, на жаль, ще таких дуже-дуже багато наших співгромадян, які ще дрімають, і їм сняться ті кольорові прекрасні сни, де сьогодні вони кажуть: почекайте, не спішіть, бо прийдуть наші, і все буде добре. Не йдіть в ПЦУ, не йдіть туди, не об'єднуйтеся, не потрібно вам цього, бо буде вам зле. От з нами, з великим народом, буде добре.
Ми знаємо, що таке від них добре. І не потрібно багато нагадувати. Згадуємо тільки початки голодомори, інші переслідування, війни не одні. Ми знаємо, яке це добре. Ми відчули це добре. І сьогодні ми це бачимо свідомо. Тому, мабуть, так і десь символічно у цей прекрасний недільний святковий день, де Церква Христова нам підготовлює нас до входу у Великий піст, до Святої Чотиридесятниці. Неділя називається про блудного сина. Ми усі закликаємо нашого Господа, щоб Він вислухав наші молитви, послав мир і перемогу нашого українського війська. А найбільше просимо і молимо нашого всещедрого Бога, щоб Він своєю любов'ю торкнувся те кожне серце, яке ще дрімає, спить, щоб торкнувся Господь своєю благодаттю і любов'ю кожну ту християнську українську душу, яка ще духовно засліплена, яка ще не пізнала правди і любові Господньої, яка ще не об'єдналася в єдину помісну православну церкву. Для чого? Для того, щоб ми були справді як одна велика християнська сім'я, як одна велика християнська родина. Для того, щоб був мир, щоб був спокій, було процвітання. Добре, коли брати живуть у згоді. Погано, коли всі один проти одного. Це дуже недобре. Тому ми просимо у Господа цього заступництва, цієї допомоги. Просимо в Нього цього благословення. І входячи у цю святу Чотиридесятницю, в духовну весну, дбаємо, дорогі брати і сестри, про себе. Не забуваємо про себе. Приносити щоденні плоди покаяння – це сповідь. Єднатися разом навколо трапези Господньої – це спільної чаші, тіла і крові Господньої. Якнайчастіше причащатися. Знаєте, розмовляємо ми з Богом коли? Коли молимося. Бо молитва – це є розмова з Богом. А де ми можемо з Богом зустрітися? Тільки у храмі під час служби Божої. Але це зустрічі. А тут Господь каже нам: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому.
Невже нам не хочеться, щоб у нас, у нашому храмі Духа Святого, в нашому домі перебував Христос? І коли Христос буде перебувати в нашому домі, у нашому храмі, чи може бути якась проблема, біда, негаразди? Чи можемо бути ми злими? Ні. Бо Господь є досконала, довершена любов. І цією любов'ю Господь ділиться і каже: прийдіть до мене всі, всі до мене прийдіть, і я всіх вас заспокою. Тому в цей день ще раз і ще раз вітаю вас, дорогі брати і сестри, із п'ятою річницею. Знаю, що вам було нелегко, отець настоятель розповідає, отці розказують ці великі протистояння. Але ви перемогли, тому що ви відстоювали своє, свою правду, храм свій, який побудований дідами, прадідами, батьками нашими, які докладали зусиль. І ми не прийшли на чуже, ми чужого не хочемо і нам його не треба. Нам потрібно своє. І своє важко відстоювати. Але ви відстояли, Господь не залишив, послав вам добрих отців, де я сьогодні складаю щиру подяку отцям, отцям капеланам, отцям благочинним і всьому духовенству, яке прикладало дуже-дуже багато зусиль, яке відкидало усяке непотрібне, фальшиве, підступне. Не знаю, чи вони вам розповідали, але повірте, наскільки, на які хитрощі тільки не йшли наші брати, ще духовно засліплені, пропонуючи великі суми грошей, щоби здатися, щоби продатися. І повірте, це не тільки у вас, це так по цілій Україні. Вони пропонують гроші за відвідування служби, і я знаю, про що кажу. На Прикарпатті дають кожній людині повнолітній по $100. Чуєте? Кажу щиро, вперше це кажу. І це нещодавно мені передали мої друзі. І кажуть, нам добре, $300 у місяць. А я кажу, а ваша душа? Невже ви вже продалися Богу? Невже вам так потрібні ті гроші, щоби продати свою батьківщину, свою матір, свою церкву, свого Бога? Що ви робите? Вони дають, ми беремо. Беріть, але віддавайте на користь, на армію дайте.
От наше українське, дорогі брати і сестри, і серце раниться, сльози виступають на очі, коли ми бачимо таке. Будьмо мужні, будьмо стійкі, будьмо утверджені, будьмо єдині, не даймо себе розхитати, не продаваймося ні за яку гречку, ні за які гроші, ні за які добрі, прекрасні слова, бо все це є суєта-суєт, марнота, яка тільки нас губить. А Господь хоче, щоб ми всі були єдині, як каже Господь, як ми, як Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, щоб ми всі були єдині, були великою міцною сім'єю і родиною. Тому просімо у Господа у ці святі дні за наших захисників, захисниць, за наших волонтерів, за наших капеланів, за тих медиків, які там на передовій. Нам добре, нам легко. Помолилися годинку, дві-три, постояли в храмі, але прийшли в теплу домівку, де смачно, тепленько наготовлено, де гарне тепленьке ліжко. І ми лягли і забули, про що було і сьогодні. А там наші хлопці, мужні наші новітні герої, відстоюють наш спокій. І пам'ять про тих, які віддали своє життя, дорогі брати і сестри, і ваші односельчани, пам'ять про них не згасне вовік. Ми молимося і будемо молитися. І так буде у віка. Оце молоде покоління, яке сьогодні тут, ці діти прекрасні, чують ці слова. Передавайте, дорогенькі, їм і так з покоління в покоління. І це буде наша історія. Так, страшна, кривава, болюча, але наша правдива істина. І ніхто її не зможе ні переписати, ні стерти, ні дописати щось там своє. Хай Господь вас береже і у цей такий гарний недільний святковий день, у цей ювілейний день для вашої громади, отець настоятель. Прийміть від мене найщиріші вітання, цю благословенну грамоту за внесок у розвиток помісної православної церкви України на Буковині та за заслуги перед Чернівецькою єпархією. Цю прийміть грамоту, щоб вона нагадувала вам, була вам таким добрим знаком і нагадуванням у майбутнє, як вам було за добре, як вам було за легко, а як є зараз, і як може бути. І дай Боже, щоб ті, які ще Може, не побачили, не почули, може, ображені. Це двері нашої церкви відкриті для всіх. І ми кожного запрошуємо. І повірте, якщо це буде щиро, то Господь, як добрий господар, прийме кожного, чи то в 10-й годині, чи то в 11-й годині, чи то в 3-й годині по обіду, чи то під вечір. Кожен отримає за те, з чим прийшов і оправдив свою оплату. Чекаємо всіх. Просимо у Господа любові і миру для вас, вам сили, оченьку, дякуємо за ваші труди. Храм надзвичайно прекрасний. Люди у вас дуже-дуже добрі. Я знаю і вірю у те, що і надалі так буде, буде єдине, буде краще, будете старатися ще щось зробити, ще щось придбати, щось розмалювати, щось побудувати. І на все Господь дасть сили і можливості, і ми в це віримо. Ще раз складаю щиру подяку отцям, благочинним, які приїхали, отцям з різних парафій нашої єпархії. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, що 2 лютого сталася ще одна історична подія в нашій Україні, в історії нашої церкви православної помісної. На Буковині об'єдналися три православні єпархії в єдину Чернівецьку єпархію. І сьогодні ми це показуємо не тільки на папері, що ми об'єднані, але духовенство, яке сьогодні тут є, також з різних єпархій, уже в одній єпархії. І я дякую і радію з того, що ми справді єдині, не по слову, а по ділу, і по духу, і по любові. Най так буде і надалі. Хай Боже благословення буде з усіма вами во віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ваше Преосвященство.